Як відчуває себе людина в інвалідному візку, пересуваючись центром міста, батьки дітей з обмеженою мобільністю вирішили продемонструвати це новообраним депутатам міської ради на практиці. Але під муніципалітетом не густо. Менше десятка обранців сорока двох відгукнулися. Опозиційний блок «Наш край» і радикали не прийшли. Перед стартом інструктаж. І поїхали. Маршрут обрали найлегший. Травми, кажуть батьки маломобільних дітей, їм зовсім не потрібні. Просто хочуть показати, як воно прогулятися центром міста з візком. Проблеми видно вже на першому бордюрі. Тут самостійність новоспеченого депутата закінчилась.
Непідготовленим нереально. Ну нереально просто. Сейчас. Самому не ти або впадеш, або, або просто не переїдеш.
Серед запропонованих ролей не лише пересування на інвалідному візку, а й незрячий з поводирем, супроводжуючий людини з обмеженими фізичними можливостями і найлегше, але теж непросте – мама з немовлям.
Вона не стає, вона і не стане.
Акцію проводили в рамках шістнадцяти днів боротьби з насильством і дискримінацією. І останнє новоспечені депутати відчули на собі одразу ж, як пересіли у візки.
Уже відчувається такий е, етап е, і ем, почуття дискримінації. І, в принципі, я е, завжди по життю, от, ну, в тій ролі, в якій мій колега зараз. Ну і е, почуваю я зараз себе некомфортно, тому що м, мені хочеться допомогти чимось, да? Постійно хочеться встати, але е, ну, м, н- не можу вийти з ролі за сценарієм флешмобу.
Волонтерці Регіні, котра супроводжує маломобільних, пощастило. Її візок вмістився на рейки пандусу в пішохідному переході.
Страшно, дуже страшно.
А от Дмитрові Брую, хлопцеві з Де Це Пе, доводиться їздити отак. Мама не ризикне випробувати всі зручності підземного переходу. Тим часом депутат Андрійченко з поводирем-однопартійцем вирішили свою долю випробувати.
Давай. Давай развернемся. А ну разворачивай, разворачивай, разворачивай меня. Ну что, нет? Подожди, подожди, не, не. Давай так, развернемся, и ты меня задом потащишь.
Виконавиця найлегшої ролі мами з немовлям, представниця «Самопомочі» нарікає. Не лише для людей з обмеженими фізичними можливостями перехід незручний. Вона заледве справилася зі своїм обов'язком.
Я би не ризикнула так зробити, тому що я фізично бачу, що я просто не зможу цього зробити. Я дійсно е, просто вражена, як Ігор зміг таке зробити, і люди, які дійсно знаходяться в інвалідному візку, і вони з цією проблемою стикаються кожен день, це дуже мужні люди.
Всі депутати, котрі пройшли маршрут, в один голос заявляють, тепер зрозуміли, що і як робити. І обіцяють, контролюватимуть виконання норм, принаймні при реставрації або здачі нових об'єктів. Як бути з кнопками в ліфті, до котрої маломобільному годі й дістатися, чи коли візок в ліфт не проходить, поки не знають. Бо двоє чоловіків у поміч рідним людей з обмеженими фізичними можливостями не завжди знайдеться. Тож і доводиться їм сидіти вдома. Вони ставлять логічне питання всім, як часто ви бачите таких людей на вулиці, скажімо, дорогою на роботу.
На э, инвалидной коляске, либо слабовидящих с тростью, э, с палочкой и так далее. Вот задайте себе вопрос, вы их видели на улице? Вы их не видели. А, И это не значит, что этих людей нет. Это значит просто, что наш город э, является таким, что людям с ограниченными мобильными возможностями абсолютно нет ни- никаку- никаких условий для того, чтобы они вышли и стали видимыми.
Зная с той стороны трудности, и я испытала на себе трудности, которые э, вот сидишь в коляске, страшно, боишься, что тебя уронят где-то, где-то на какой-то ямке я могу выскочить. Ну, на самом деле очень страшно.
Що в цьому напрямку робитимуть новоспечені депутати, покаже час і їхні дії в міській раді. Батьки ж не просять дива, хочуть, щоб обранці зробили чітку систему роботи в місті по приведенню його до рівності можливостей звичайних і маломобільних містян.